Мене звати Руслан, ми волонтери, волонтерський проект «Меценати для солдата». Дякую, що ви зайшли. Хто отримав дитячі макасини, підніміть руку. А хто має діток і хто не отримував, підніміть руку. У нас ще залишилося двадцять сьомий двадцять восьмий розмір, трішки двадцять п'ятий двадцять шостий. Будемо вже роздавати іншим категоріям. Це багатодітні сім'ї, сім'ї сиротинців, переселенців. Ви також можете підійти по тих списках, отримати в бібліотеці, і ми відзначимо по нумерації, хто отримав для того. Для чого? Тому що ми завжди даємо ці сертифікати, щоб люди обмінювали на хліб, і тоді ці сертифікати нам знов вертаються, і ми знов даємо наступній черзі бійцям. Сайт і є наші банківські реквізити. Комусь можете переслати, комусь можете попросити, або просто мати на увазі. Ми, волонтери, просто солідаризуємося і долучаємося до спільної перемоги таким чином. Низький вам уклін за те, що ви взяли до рук зброю і захищаєте нас. А ми чим можемо, допомагаємо в міру наших можливостей. Фіксуємо на, на звітність для наших меценатів шведських, які проплатили ці набори. Нас не є багато, тому на одну сім'ю один журнал, у нас є на два випуска журнала. У нас просто немає великої кількості, але принаймні ви можете е, скористатися. Чим можемо, ми допомагаємо, але ну, є такі моменти, коли е, е, обґрунтовані претензії пред'являють до нас меценати. Ну і на майбутнє працюєте, будь ласка, підійдіть, спитайте, чи у вас є можливість, чи навіть бажання долучитися, щоб стригти хоча б п'ять стрижок на місяць ваш заклад. Ми даємо наліпку, ми розкручуємо, ми даємо гарний відгук, робимо е, певну рекомендацію, певну позитивну лояльність для цієї мережі, для того, щоб бійці могли скористатися, що ми давали е, ці сертифікати на безплатну стрижку постійно. Стаємо зі продовольчими наборами і фотографуємося на пам'ять. Тоді, хто захоче брати участь бійців у конкурсах, повертається. Я відмічаю. Хто ще є не бійців?
Єднає, хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це обминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль Серце обминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає, і добро всіх людей єднає.